Вітаю вас на каналі. В цьому відео я починаю знову серію влогів. Я взяла з собою планер, зараз я на вулиці. Зараз покажу свій лук. На сьогодні це ось така футболочка однотонна, велосипедки. Гарна погода. Планер, він перламутровий трохи, переливається на сонці. Покажу вам зараз, як я оформила. Я оформила ось так сьогоднішні плани. Також, хто не бачив, на моєму каналі вже є відео оформлення ось цієї сторінки на July. Я вже сходила погуляти, вставлю вам декілька відео. Завжди це буде тиждень щоденник художниці. Інформація, я вам розповім про цікаву систему планування Notion. У мене є ось такий мій workspace, який я створила по такому туторіалу на Ютубі. Його трошечки переробила. Е, мені дуже сподобалось. Я зробила ось такий собі workspace. Є плани на день, робота моя, тобто мої завдання, які я виконую, тобто YouTube, TikTok, Instagram. Ще сюди я не додала, до речі, Telegram, додам сьогодні. Е, цілі на місяць. Я їх ще, до речі, не заповнювала. Навчання, тут у мене буде щоденник. І далі тут я мої типу хотілки, книги, фільми, витрати та дохід. Я вже написала і виконала вже навіть два із них. Це мій телеграм-канал, тут у мене чотири підписники поки що. Я надію, що ви приєднаєтеся і нас буде більше. Вже виконала всі уроки, пройшла заняття з марафону, зробила ось алгебру. Заняття з марафону по англійській не буду показувати. Зараз я пофотографувала, виклала в інстаграм два пости. Ви можете зайти та подивитися. Це, я гадаю, вам буде цікаво та пізнавально. У мене є ось така підставочка з Аврори. Всім рекомендую, зручно ставити на неї телефон. Ось, наприклад, зараз вам покажу. Дуже зручно. Зараз я їм такий лимонний пряничок, до речі, дуже смачний. Та монтую відео, як ви бачите, вже майже змонтувала. Тут додам ще і потім пришвидшу, щоб зробити вам YouTube Shorts, TikTok та всюди, куди його звичайно можна викласти. Як я вам казала, я на вебінарі з англійської мови. Ось такий неймовірний захід сонця.
Вітаю! Сьогодні вже у мене середа, п'яте нуль сьоме двадцять третє. Я написала плани і навіть вже два виконала. Я зробила йогу та виклала мальви, також змонтувала коротке відео. Ось такі у мене плани на сьогодні, як ви можете побачити. Вчорашні плани я повністю виклала. Зараз я буду сідати і писати ці самі плани, переписувати в Notion, тому що мені там також зручно дивитися, слідкувати за своїми планами.
Ось таку посилочку від Лізар отримала. Давайте подивимося, що тут. Це ось такі подаруночки, я поки що відкладу їх. Це пінка та інше, покажу вам потім. Бальзам маска – це подаруночок та візиточка, яку завжди кладе Лізар. Помадка, яку вирішили протестити, це медова помадка. До речі, далі трошечки більше про неї розповім та покажу. Все, як завжди, дуже гарно упаковано, нічого не розбилося, все просто чудово. Зараз ви можете бачити їхній інстаграм та те, куди ви можете написати для замовлення. Якщо вам цікаво, це дуже якісна натуральна косметика.
А також я вже сьогодні прочитала трошечки книжечки Агати Крісті, обіцяла показати. Ось такий малюночок. Вчора, пам'ятаєте, казала вам про мальви? Ось так. Зараз покажу вам, що саме замовила. Це ось така пінка для очищення обличчя. Ось така помадка. А також рідкі кристали для волосся. Це щоб волосся гарно розчісувалося. Їхня візиточка, яка йде завжди. Та бальзам-маска – це подаруночок для волосся. Помада має приємний аромат. Вона пахне медом або також медовим віском.
Малювала я ось таку чашечку з кавою гуашю.
Зараз на вебінарі, дивлюсь вебінар, пишу невеличкий такий конспект про ці скрипти. Трошки потім пізніше оформлю, пишу швидко, щоб все встигати. Також піду фотографувати захід сонця. Так, друзі, вже зняла туторіал на такий міні-пончик, ось таке реалістичне око. Е, тепер я буду робити дещо з ниточок муліне, потім вам розповім, що саме та покажу. І проходити марафон з англійської. Зараз, мабуть, пройду марафон, а потім буду плести. Я сплела ось такий браслетик веселочку. Хотіла браслетиком, але зробила все-таки закладочку тестову. Буду завтра вже плести собі браслетик. Щодо планів, які я сьогодні виконала. Виконала вже ось стільки планів, лишився монтаж, це влог буквально
Duolingo, так, почитати, і вісім тисяч кроків зараз у мене доволі мало. Всього лиш три тисячі сімсот сімдесят кроків. Я дочитала Агату Крісті «Кишеня повна жита». Дуже цікавий детектив. Це, до речі, моя перша книжечка від Агати Крісті. Планую далі прочитати один з найпопулярніших детективів Агати Крісті – це «Вбивство в експресі». Я гадаю, що ви чули про цю книжечку, буду читати її після наступної. А більше всього, що зараз буду починати.
Поки чекаю початку малювального ефіру, покажу вам книжечку, яку почну читати. Серії «Кафе на краю світу», це вже друга частина. Це такий бестселер номер один, покажу вам зараз трошечки. Ось така книжечка. Прочитала вже першу частину нещодавно, навіть закладочку малювала, відео є в кана- на каналі, вже подивіться. Ось книга. А зараз ви можете побачити книги, які я хочу почитати. Ще сюди не додала детектив від Агати Крісті інший. А зараз поставимо з вами оцінки. У мене вже ставимо нову позначку. Ставлю йому всі п'ять зірок. Я не очікувала, що буде цей герой. Е- злочинцем про це було дуже цікаво. Тільки написала вже плани на сьогодні. Е- сходила, пройшла вже два кілометри. Е- хочу вам показати свої такі плани. У мене в на одинадцяту Speaking Club. Далі у мене багато доволі таких цікавих новинок, які я буду робити. Це буде браслетик та закладки до моєї нової книжки, яку я почну сьогодні е, читати. Ось, зараз буду робити браслетик, зараз буду обирати кольори. Браслетик буде такий самий, як ось цей, але планую його зробити красивіше, він буде таким прям на руку, не закладочкою, а на руку. Це в мене е, вебінар такий Speaking Club, я записала Vocabulary Song. Сплела вже ось такий неймовірно красивий, яскравий браслетик. Зараз я буду знімати відео на YouTube, закладочка до е, кафе на краю світу, другої частини. Е, зробила ось такі плямки, як заготовочки е, для саме символів. Я про них вам розповідала та намалювала закладочку. Зараз покажу ось таку. До кафе на краю світу. Готовочки завтра буду вже так. Завтра буду вже дороблювати, тобто малювати вже самі символи. Тут ще синій трошечки не підсох, проте дуже доволі кльові вийшли такі три заготовочки яскраві, і закладочка також дуже яскрава, кльова гуашю, до речі, малювала. Треба спробувати буде закладку зробити наступну саме акрилом.
Сьогодні субота, дуже мало всього для вас знімала сьогодні субота, тому що багато всього зробила. Я була на випускному з англійською, і символ слов'янський духу намалювала, і кореяночку, як ви бачите, просто неймовірно намалювала, і плани заповнила, навіть в Notion трошечки там скачала, перескачувала програму. Це кінець влогу. Якщо вам сподобалося, поставте лайк та підпишіться на канал. Бувайте!